Всім привіт! Це відеогляд на портативний душ з LED-дисплеєм та датчиком температури. До комплекту входить сітчастий мішечок розміром 25 на 30, який затягується зверху. Насос запакований в окрему упаковку, в ній же можемо знайти інструкцію англійською мовою з картинками та зарядний кабель. І ось так виглядає сам насос. Знизу має присоски, а зверху одну кнопку, якою ми вмикаємо, вимикаємо та перемикаємо режими. Лійка має три режими роботи та кнопку зупинки потоку води. Це покажу вам трохи згодом. Окремо в пакетах знаходяться тримач для лійки та шланг. Насос важить майже 400 грам, і ось які міцні у нього присоски. Довжина зарядного кабелю складає 45 см і приєднується він ось тут збоку. Під час заряджання можемо бачити заряд у відсотках на LED-дисплеї. Також можемо заряджати від павербанку чи ноутбуку. Кнопка зупинки потоку води перемикається м'яко, а кнопка перемикання режимів більш жорстка. В наступному пакеті такий тримач для лійки, два гачки та три присоски. Аби їх зафіксувати в тримачі, вставляємо та протягуємо у вужчу сторону. А щодо гачків, потрібно вставити та провернути, доки не почуєте звук клацання, ось такий. У пакет зі шлангом мені бонусом потрапили такі от резиночки. Якщо у вас також будуть, то їх дуже легко замінити. Шланг доволі таки гнучкий та щільний. Тепер перейдемо до вимірювання його довжини. Ось 1 метр у нас уже є, і ще лишається 95 см, але якщо вимірювати з самого початку, то 2 метри. Аби приєднати до лійки чи насосу, просто знімаємо кришку та накручуємо шланг. Ось наскільки міцно присоски фіксують тримач на стіні. Аби його зняти, потрібно чимось піддіти під саму присоску. Навіть на сухій стіні фіксується дуже міцно, достатньо просто притиснути та вдавити. Також регулюється кут нахилу тримача.
Опускаючи у воду, притискаємо і чекаємо, доки вийде зайве повітря. На дні тримається добре. Не допускайте, аби води було менше, ніж половина насосу. Краще, аби він повністю був у воді, аби вберегти його від перегріву. Має лазерний термометр, тому зараз виміряємо температуру води. Вона складає 19 градусів. Тепер довгим натиском на кнопку я вмикаю насос. Одразу бачимо на дисплеї заряд у відсотках, температуру води 19 градусів та увімкнений потужний режим. Також коротким натиском вмикається енергозберігаючий. Навіть при вімкненому насосі кнопкою, що є на лійці, можете зупинити потік води. Тепер будемо перемикати між двома режимами. Кнопкою на лійці регулюємо режим потоку води. Також лійку можете зняти. Перед першим користуванням зарядіть насос до 100%.